Привіт всім! Сьогодні до вашої уваги ось такий будинок. Дуже класний стиль, одноповерховий. Квадратура сто двадцять п'ять квадратів, п'ять соток землі, заведені всі комунікації, є тераса. Зайдемо всередину. Броньовані двері, чистовий, утеплення потолків. Це у нас прихожа, кімната номер один, є батареї, кімната номер два, санвузол, кімната номер три, два віконечка, дві батареї. Це в нас гардеробна і санвузол. Ось так. В будинку є ось такий класнючий хол. Ось так виглядає панорамне вікно. Якісна побудова, якісний стиль. Е, кухонна робоча зона. Ось так, з панорамним вікном на терасу. І це у нас йде бойлерна, підсобне приміщення. Є двоконтурний котел, підігрів підлоги, стоять фільтра на воду. Якщо когось зацікавив даний будиночок, звертайтесь, покажемо.